Як запрограмувати себе на тотальне ізобілля, як вийти з нестачі і економії. Це відео змінить твоє життя просто на до та після. Ти відчуєш, що таке нарешті легкі гроші, що таке, коли вони до тебе приходять в такій кількості, що ти навіть не можеш їх витратити. І що таке, коли тобі вистачає абсолютно на всі твої бажання. І так, поїхали. Дивись дуже уважно, бери зараз якийсь щоденничок, наприклад, якщо у тебе є мій щоденник енергії, це чудово, та записуй собі просто нотатки найголовніші думки та інсайти, тому що реально я тобі сьогодні відкрию той секрет ізобілія достатку, про який ніхто не говорить, про який просто всі забувають говорити, не знають чому, або навмисно просто ховають від людей. Сьогодні ти дізнаєшся, що насправді веде до тотального процвітання і багатства в житті. І так, поїхали. А я хочу спочатку сказати, чому я взагалі маю право про це говорити, тому що мені сьогодні 29 років і я доларова мільйонерка. У мене капітал на сьогодні більше вже 10 мільйонів доларів в активах і в пасивах. А ще 4,5 роки тому я заробляла $500 в місяць. Тобто я створила цей капітал за по факту 5 років. В перший рік я стала гривневою мільйонеркою, на третій рік я стала доларовою мільйонеркою, на п'ятий рік я створила собі цей капітал. На шостий і сьомий рік у мене плани ще більше. Скоро ви дізнаєтесь і побачите, які саме. Наприклад, я собі хочу 1 мільйон підписників, зараз у мене тільки 600 тисяч, 700 тисяч плюс, якщо на всіх аккаунтах. Я хочу донатити прям десятки мільйонів гривень кожного місяця. Я знаю, що я зможу вийти на таку цифру, коли просто почну ще більше заробляти. Я хочу реально будувати великі дитячі будинки, я хочу допомагати людям, тому що для себе я створила вже все те, що я хотіла. Можливо, ще хотілося б мені придбати собі приватний джет. Але це все, знаєте, згодом це все буде. Я в цьому абсолютно впевнена. Чому? Тому що я вмію керувати своїми думками, тому що я вмію задавати реальність, тому що я вмію розкачувати маятник саме процвітання, багатства і ізобілля. І я вмію, звичайно, дуже класно продавати. У мене дуже сильно прокачаний маркетинг. Тобто два найсильніших скіла – це маркетинг, продажі та мислення мільйонера у мене прокачане просто на 100 тисяч відсотків, наскільки це взагалі можливо. І саме цьому я зазвичай вчу своїх учнів, саме цю інформацію передаю. І саме ці, знаєте, таких два кита, тобто маркетинг, продажі та мислення і енергія, на цих двох китах просто стоїть моя школа мільйонерів. Саме так мільйонери, саме так мої учні стають зі мною мільйонерами. І так, друзі, поїхали. Зараз переходимо до найцікавішого. Я, знаєте, до речі, що помітила, що після Індії мені дуже сильно зручно сидіти в позі лотоса. Я була в Індії 12 днів на ретриті в листопаді, зараз ще лечу в квітні. І ось давайте перший такий принцип самопрограмування на ізобілля, на тотальне ізобілля, процвітання на велику кількість грошей. Я хочу вам передати саме той принцип, який я взяла собі в Індії. Що я там зрозуміла найголовніше? Що нам треба з вами просто почати дякувати, тобто, знаєте, как би присваювати собі те, що ми вже маємо. Тобто, якщо ви будете постійно знаходитись в стані, що ой, мені ще більше, мені ще більше, тобто, коли ви будете постійно знаходитися в стані ось цього вождеління, так, то у вас тільки будуть забирати. Якщо ви будете знаходитися в стані я вже багата, я вже достатньо, мені вже всього достатньо, я вже живу в процвітанні ізобілля, тоді до вас буде насправді приходити це процвітання ізобілля в вашому житті. Тобто, яким чином це працює? Наприклад, я прокидаюсь, так, і я можу написати ось в своєму щоденнику 10 вдячностей, так? Або я просто можу закрити очі, покласти собі руки на серце і 10 хвилин просто знаходитися в стані тотальної вдячності за те, що у мене вже є, і в тотальному, знаєте, такому стані присутності і розумінні, що мені вже достатньо, що у мене вже все прекрасно. Просто не тому, що, знаєте, доларова мільйонерка, ні, а просто, блін, тому що є небо блакитне над головою, це прекрасно, просто тому, що мої діточки здорові, просто тому, що, блін, я можу проживати своє життя в такому красивому тілі, просто тому, що я можу вийти на вулицю і піти погуляти, просто тому, що у мене є навичка, завдяки якій я можу заробити. Тобто, дивіться, ви зараз живете в величезній ілюзії. Ви думаєте, що ось коли у мене буде мільйон гривень, я відчу себе багато. Ось коли у мене буде мільйон доларів, я відчу себе багато. Друзі, у мене вже є мільйон гривень і мільйони доларів, повірте. І все одно до мене іноді приходять думки, ми всі умремо з голоду, що нам делать? Розумієте? Тобто стан достатності і стан багатства, він приходить не з цифрою на карті. Не існує ні однієї цифри на карті, щоб ви в якийсь момент вирішили, все, мені буде достатньо. Ні, цієї цифри не існує, повірте. Якийсь Ілон Маск, у якого 250 мільярдів доларів, йому теж здається, що можна було б і більше, розумієте? Тобто тут фішка тільки в стані. Тому якщо почати робити кожного ранку просто ось цю ось практику когерентності серця, де просто ви відчуваєте просто вже цей стан багатства, тоді ви почнете жити без стресу, без тривожності, без цього вождеління. І саме на цей стан спокою, достатності і вдячності до вас почнуть приходити гроші. Це перший момент. Другий момент – сам програмування, а взагалі на ізобілля, яким чином стається, ви починаєте себе розкачувати розкачувати свій Маятник на багатство та процвітання. Ви прибираєте зі свого поля всіх людей, які балакають, що ой, як все погано, ой, грошей немає, ой, клієнтів немає. І ви найголовніше прибираєте не тільки людей, ви ще прибираєте такі думки. Наприклад, зараз я відкрила свій офлайн-бізнес. Іноді мій мозок мені каже: о, у нас мало клієнтів. Я говорю: ні хера, у нас багато клієнтів, тому що для першого місяця у нас реально багато клієнтів. Так, звичайно, це не тисячі клієнтів, як хотілося б. Але я все одно качаю свій маятник, що у нас багато клієнтів, і я фокусуюсь тільки на тому, що їх дуже багато і що буде їх ще більше. Розумієте, як це працює? Далі, ви постійно говорите про ізобілля, ви постійно говорите про багатство, ви читаєте книжки про ізобілля, ви читаєте книжки про багатство, ви дивитесь фільми тільки про ізобілля та тільки про багатство. Ви спілкуєтесь з іншими людьми тільки про ізобілля та про багатство. Ви можете навіть вести свій блог про ізобілля та про багатство. Таким чином ви ще більше розкачаєте цей маятник. Тобто, другий пункт – це ми кікаємо всіх людей і всі свої думки, які кажуть нам, що грошей немає, що багатства немає, що там всі дуже бідні, що клієнтів немає. І навпаки починаємо розкачувати маятник, що ми дуже багаті і що буде ще більше. А третій пункт, я вам раджу, наприклад, купувати собі постійно щось в ізобіллі. Наприклад, ви можете собі придбати одну пляшку води, можете придбати три пляшки води на вашому рівні. Так? Ви можете собі придбати один парфум, можете собі придбати два або три парфуми. Ви можете собі придбати один карандаш для губ, можете придбати собі три. Це тільки для економних людей. Якщо у вас навпаки шопоголізм, це вам не треба робити. Тому що, наприклад, я все життя була дуже сильно економна. Тобто я взагалі знаю, що таке, коли у мене не вистачало грошей на гель для душа, і я просто купалася без геля для душу. Тобто я пам'ятаю часи, коли мені не вистачало грошей на станок, і у мене там був один станок, я не знаю, на півроку, знаєте, який треба було замінити, а у мене просто не було внутрішнього дозволу піти собі придбати новий станок, та й грошей особливо не було. Тобто я насправді дуже економна людина, і мені зараз там придбати собі три карандаша замість одного, я така думаю, та навіщо, знаєте? Але в цьому факт, що коли ми купуємо чогось в ізобіллі, більш навіть ніж нам потрібно, таким чином ми створюємо новий нейронний зв'язок, що вау, так всього багато. Тобто, коли ми фокусуємося на тотальному ізобіллі, не знаю, у нас ізобілля туалетного папіру, ізобілля там фруктів, ізобілля води, ізобілля продуктів, так, то потім у нас стає ізобілля Луї Вітонів, ізобілля авто в гаражі і ізобілля будинків. Тобто я реально всього почала, і сьогодні у мене 5 просто, у мене 2 квартири в Дубаї, вілла на Балі, вілла в Каннах, квартири є в Одесі, бізнес в Одесі. Зараз я записую це відео будинку в Молдові за 1 мільйон доларів. Тобто це третій пункт програмування себе на ізобілля. Четвертий пункт, він максимально простий. Дивіться.
Наш мозок постійно щось думає. Він думає: боже, як все погано, ой, там охоплення впало, клієнтів немає і так далі, ой, треба гроші, треба гроші, треба гроші. Розумієте, коли ви живете постійно з думкою треба гроші, треба гроші, треба гроші, ви отримуєте в своїй реальності теж відповідну ситуацію, що вам треба гроші, розумієте? Тому я вам рекомендую обрати собі одну мантру, одну афірмацію, і замість того, щоб крутити мислі-мішалку в голові, краще крутити цю мантру і цю афірмацію. Це, наприклад, моя улюблена – це «я магніт для грошей, я магніт для коштів, гроші приходять на мій рахунок в легкості і задоволенні». Просто все. Я магніт для ізобілля, гроші приходять на мій рахунок в легкості в задоволенні. Я магніт для ізобілля, гроші приходять на мій рахунок в легкості в задоволенні. І просто думайте собі це зранку до ночі. Можете собі це прописувати, так, у будь-яку вільну хвилину. І ви побачите, як ви себе запрограмуєте на той самий достаток. І п'ятий пункт, до речі, кажу вам, який я можу про ізобілля говорити просто годинами, це я зараз вам даю таких 5, головних лайфхаків, які взагалі допомогли мені з цифри 100 $500 в місяць, там еле-еле сам деле вийти на десятки мільйонів гривень теж по місяцю. Зараз ось до нового року я спокійно створювала 1-1,5 мільйона гривень в день. А що мені дуже сильно допомогло, це коли я собі створила таку звичку, що якщо, наприклад, кожного ранку я роблю якусь практику, то значить, що до мене точно прийдуть гроші. Ця практика може бути абсолютно різна. Це може бути медитація, це було у мене контрастний душ, це була у мене грошова розтяжка, це був у мене біг з наміром, плавання з наміром. Тобто я беру собі одну практику і програмую себе, що я роблю цю практику, і тоді мені приходять гроші. Що прикольного в практиках взагалі? Таким чином я створюю собі режим, і мій мозок заспокоюється, тому що кожного дня я роблю одну і ту ж саму дію в один і той самий час. Таким чином заспокоюється мій мозок. Ну, і другий момент, коли я роблю цю практику, так, то вона зазвичай корисна. Тобто медитація – це теж заспокоїти свій мозок, створити новий нейронний зв'язок. Контрастний душ дуже класно працює взагалі для енергії, для тіла, так? Плавання з наміром для енергії для тіла, біг з наміром для енергії для тіла. Тобто я обирала собі зазвичай одну найсильнішу практику і робила її кожного дня. Тоді, якщо я роблю цю практику, я точно знаю, що до мене прийдуть гроші. Вони можуть прийти сьогодні, можуть прийти завтра, а може через 3 дні, а може через 3 тижні, але вони точно до мене прийдуть. Тобто зазвичай кожного дня до мене приходить якась цифра, але найбільша цифра, вона може прийти взагалі в будь-який з цих днів. Тому що, запам'ятайте раз на все життя, ваша робота з мисленням, розкачування маятника ізобілля, а взагалі розкачування маятника ізобілля і, окрім цього, практики, вони мають накопичувальний ефект. Тобто, коли ви, наприклад, робили практику один день, вона працює на 0,1%.
Але коли ви її робите 30 днів підряд, вона працює на 0,030%. Ні. Коли ви робите 30 днів підряд, вона вже працює у вас на 30-40%. Коли ви це робите, як я, наприклад, грошову медитацію робила 500 днів підряд, вона починає працювати у вас на всі 150%, розумієте? Тобто будь-яка практика, вона має накопичувальний ефект. І наша задача просто обрати дисципліну, обрати робити, обрати себе і робити кожного дня з вірою, що у мене вже все вийшло, у мене вже все є, я вже достатньо, повертаємося до пункту 1. Ось, якщо вам відгукується взагалі моя енергія, якщо вам відгукуються мої сенси, то просто приготуйтесь, у нас в цьому році йде набір, він взагалі буде йти кожного місяця, але чим раніше ви заходите, тим більше ви отримаєте, ви школу мільйонерів. А школа мільйонерів саме для тих, хто ще не є мільйонером, так, але хоче дуже сильно їм стати. Окремо у мене є клуб мільйонерів для тих, хто вже став мільйонером і може зайти зараз спокійно. Це все, до речі, мої учні. Вони стали спочатку зі мною мільйонерами на маленьких продуктах і зараз зайшли в клуб. Школа мільйонерів для всіх, хто починає з нуля, хто собі шукає професію, наприклад, експерт в продажах і в мисленні, або хто хоче працювати за кадром в команді і заробляти там від 50 до 500 тисяч гривень за кадром, можливо, зараз заробляти. Я даю вам професію з нуля або вчу вас продавати ваш продукт на мільйони гривень. У мене вже в цьому, увага, 5 років досвіду, тобто я запускаю курси по продажу по мисленням рівно 5 років без зупинки. У мене 120 тисяч учнів з міні-продуктів, 10 тисяч учнів на великих продуктах. Я вважаю сьогодні топ-1 лідером ринку України в продажах і в мисленні. Я вчу реально продавати на мільйони. У мене тисячі, тисячі вже кейсів мільйонерів. До речі, зараз створюю сторінку портфоліо моїх кейсів мільйонерів. А що я вам пропоную, якщо подивилися відео, якщо вам дуже сильно хочеться в школу мільйонерів, до речі, знаєте, чим ще я відрізняюсь від інших менторів? Тим, що у мене немає програми конкуренції, і я даю можливість вам рекламувати себе протягом року в найбільшому чаті країни. Зараз нас там вже 300 плюс, а це будуть просто 3-5 тисяч плюс людей за рік. Ви це можете там рекламувати і заявляти про себе. В школі мільйонерів я вас вчу продавати, я вчу вас мислити як мільйонер, качати рівень енергії і просуватися безкоштовно на рілсах. І окрім цього, звичайно, ви ще можете медійно просуватися через мою сторінку, коли я вас відмічаю як кейс, і просуватися через колаборації з іншими учасниками школи, плюс продавати свої послуги прямо в чаті. Якщо вам відгукується цей варіант, очікуйте 06.01.2026, я відкрию анкету відбору, або прямо зараз пишіть менеджеру «Хочу в школу», і ми проведемо для вас безкоштовну консультацію стратегічну, як вам вирости в доході в 2026 році. Це абсолютно безкоштовно.
Люблю вас, якщо вам відгукнулося це відео, якщо ви реально зрозуміли, що вам це було супер корисно, і ви будете робити 5 нових пунктів, взагалі візьмете собі їх в нотатки, так, і почнете вже жити по-новому, відмічайте мене, відмічайте це відео у себе в сторіс, і тоді я вам ще відправлю свою улюблену, свою зараз найкращу медитацію, яку я привезла з Індії. Я її записала конкретно, я написала, створила її в Індії, я туди додала дуже сильні техніки Джо Диспенза, і я реально роблю зараз цю практику кожного вечора, кожного вечора заробляю дуже багато грошей. Кожного дня ще заробляю дуже багато грошей. Навіть вчора, 1 січня, ми заробили 300 тисяч гривень з тим, що в мене був вихідний. А 31 грудня ми заробили майже 1,5 мільйона гривень за день, 30 грудня 1,5 мільйона, 29-го 1,5 мільйона гривень. Просто відмічайте мене, робіть скрін, і я вам вишлю цю медитацію в дар. Люблю вас, ви найкраща і рада дуже сильно вам служити.